Вітаю, друзі! Ви на youtube каналі FM «Галачина аналітика. Це маркер подій. Мене звуть Василь Зимає. сьогодні до гарячої, важливої, актуальної розмови долучаємо Ігоря Лапіна, юриста, депутата Верховної ради України, скликання і майора збройних сил України у відставці. Пане Ігоре, вітаю вас. Слава Україні, героям слава! Звичайно, хотілося б розпочати із законодавчих ініціатив Безугли і Тетякової. Але ми до них ще перейдемо. Я почну із того, що вчора написала видання. Політику, також Wall Street Джорнал, про те, що Україна знато мало людей мобілізує, і треба мобілізувати більше молоді. Я тут з цим не буду не погоджуватись. Ми всі розуміємо ситуацію на фронті, але я хотів би, щоб ми заршли до розуміння перспективи, та і найголовніше мотивації і рішень влади, які будуть для того, щоб сформувати боєздатну армію, підсилити, провести ротації і досягти певних результатів на фронті. Як ви прокоментуєте? Саме зараз заяви ну, американської преси, так, але й американської сторони, в час, коли ми маємо критичні проблеми із постачанням зброї саме від наших партнерів зі Сполучених Штатів Америки. Для чого це і як треба тепер діяти українській ладі? Вперше за все, там мова йшла про питання закону про мобілізацію, який, знову ж таки гальмується. Ну, давайте говорити муки до мук, котлети до котлет, Так кажуть у нас у народі. Значить, ну перше з приводу мобілізації дітей, як я вже кажу, ну так можна договоритися, що давайте будемо створювати якісь там умовно Бендера Юген. Чи як там ми можемо називати тоді як до речі? Виважі я, я, я просто вклинюся, бо то це важливо. Путін же вчора там розповідаючи про Крокус, сказав, що в нас туди гітлер югент формується в Україні. Так, так що, ну... ще раз наголошую, замість того, щоб вирішити питання, яке блокує одна людина в Сполучених Штатах на, на кшталт Майкл Джонсон, подача законопроекту і підтримки зброї, знаходяться різного штибу відмовки. Що ми то в принципі, вроді би, як вас же ж підтримуємо, але чого ж ви дітей в армію не берете? Питання щодо 18 е, і мобілізації 18-річних. справа в тому, що ця теза є в законопроекті, який наголошує, напрацьовувала робоча група міністерства оборони, до якої входили і депутати, а саме пані Безугла. Тобто, питання 18 років в законопроєкті якраз таки є. Що вони пропонують? Вони пропонують, що якщо дитина там закінчила школу, в принципі, може піти пройти військове навчання, отримати вже військову спеціальність, і тоді її можна призивати в армію із 18-19 років, бо вже в неї тут в голові є проходжене військове навчання. Тобто, в чому суть розвалу майбутнього України полягає? Вона полягає в тому, що а хто ж тоді піде вчитися добровільно в військовій справі в 18 років, знаючи, що тебе в 19 заберуть в армію, і ти не поступиш ні в університет, не здобудеш ніякої собі освіти, не створиш сім'ю, не народиш дитину. Ну я вже так кажу. Бо на сьогоднішній день питання зниження призивного віку мобілізація для мобілізації вже вирішене законотворцями до 25 років. Але Зеленський вже рік не підписує цей законопроект, який депутатами вже... Проголосований, він рік лежить в офісі Єрмака. А чому? А тому що це, ну знаєте, ну воно ті, типу, як би то не популярно. Але з другої сторони, я хочу звернути увагу на середній вік. Сьогодні ще десь хтось там проводив дослідження 40 років плюс. Ну, ну 40, 40, 40, 43 43, там, 43, так. так, 43 роки. Е, слухайте, ну це нормальні здорові мужики зараз воюють на війні, а пропозиція знищити майбутнє нації. Ну, перепрошую, але це трошечки не налазить на голову. Ще раз наголошую: для того, щоб виправдати те, що з, е, якщо не помиляюся, в серпні Байден подав е, до Конгресу питання щодо допомоги Україні. Тобто, з серпня місяця вже більш як півроку американці не. Голосують цю допомогу, а я хочу наголосити, це ж не то, що там знаєте, ЛАПІН вимагає, та ні, це вимагає підпис президента Сполучених Штатів Америки на Будапештському меморандумі. Це не Ігор ЛАПІН придумав, якісь гарантії там за ядерну зброю і так далі. І от саме в цьому контексті ми дивимося, як приїхала людина, яка яку всі вважають нас боготворять. Лінці, Грем, ну це ж, ну вибачте, ну це ж такий друг України, такий друг України. А що він сказав? Мобілізуйте молодших людей. А про конкретику щодо постачання зброї зеро інформації від слова нуль. Так от американські публікації в медіа якраз таки не звертають, відволікають увагу від того, що Америка на сьогоднішній день і Конгрес блокують допомогу Україні у їхній ну, у нашій, так би мовити, справедливій війні. Про це іде чиста мовчанка, чи моє відношення до цього я категорично проти, поясню логіку. А хто виросте, хто буде відбудовувати Україну? У ті, кому сьогодні 60 років, ті, хто на пенсії, а хто буде заробляти пенсію для тих, кому сьогодні 60 років, хто взагалі буде продовжувати нашу українську націю? Начнемо з того. І другий момент: ті, хто хотіли добровільно піти і мобілізуватися до збройних сил України з 18 років, вони і так мають на це право. На завершення зниження мобілізаційного віку. До 25 років не пам'ятаю, хто там рахував. Ну, казали, що це кардинально не вирішує питання мобілізації в контексті кількості особового складу. Ну, не більше як 200 тисяч. Це при умові, що всі вони не студенти, там і так далі. Ми зараз говоримо на ну, зниження до 25 років мобілізаційного віку, трішечки додає в збройні сили людей. Але почекайте, будь ласка. Тобто, ми бережемо в'язнів. Ми бережемо мусорів, бо я сьогодні говорю, є поліція, яка виконує свої обов'язки, які з перших днів не порушують присягу служити і захищати, і входять до штурмових підрозділів. Є Нацгвардія, це теж ті, до речі, користуючись нагодою сьогодні День Національної гвардії України, і для мене е, ця це свято, скажімо так, асоціюється з прізвищем однієї людини. Ну, вибачте, бо це мій побратим, е, сотник. Волинської сотні, Майдану, е, пастушок, е, він же позивний пісня. То я, от якраз, користуючись нагодою, хочу привітати всіх нас, гвардійців і в особі е, мого побратима. Е, тим не менше, продовжуючи цю тему, отже, ми не мобілізовуємо молодих пенсіонерів МВС, які з 40 років вже на пенсії і не стоять на обліку в військоматах, а їх сотні тисяч. Ми не мобілізовуємо пенсіонерів, молодих пенсіонерів Збройних сил України. Тому що в нас на сьогоднішній день вроде би, як мобілізація є. Вони вроді би як є у військоматах. Але перепрошую, я знаю дуже багатьох з них, які не в армії, і тим не менше молодші за мене. Начнемо з того цих людей. Ми не чіпаємо, але ми дивимося на 18-річних. Ну, чесно кажучи, це треш. І нам, американці, замість надати нам додаткову допомогу у вигляді зброї, розповідають, та ні. Дайте, я на це звертаю увагу ще і з іншої площини. Отже, росіяни намагаються нас фізично вбити, зачистити територію України від українців. А деякі республіканці разом з їхніми очільниками пропонують нам давати допомогу у вигляді позики під, за, під заставу наших енергоносіїв енергоресурсів держави Україна. А не здається вам, що це приховані тези мюнхенської змови щодо розриву, умовно кажучи, Польщі в свій час. А що це не те саме? Тобто одні нас збивають, а другі кажуть, ми вам будемо допомагати, але ви нам все то все віддайте. До речі, провладні депутати вони до речі дуже сильно працюють в цьому напрямку. Ми зараз навіть не тільки про мобілізацію і так далі. Ми говоримо про те, що вони хочуть зберегти тих, хто маючи мільйонні прибутки статки, можуть відкупитися від мобілізації. Про це американці не пишуть, що команда президента запропонувала. Можливість відкупатися від е, свого конституційного обов'язку захисту батьківщини ніхто б не говорить про те, що а що робити з тими ухилянтами, які по підробним документам чи по іншим підробним речам е, втікли з України. Тобто, ці питання ми не будемо вирішити, тобто ми збережемо шлак, а вложимо в, в, в окопи дітей. Ну чесно кажучи, я дуже обурений цими заявами, е, тому що. Якщо ми говоримо про мобілізацію і про Збройні Сили України, то хочу нагадати, що ми ж намобілізовували в нас десь домільйонна армія. Якщо ви подивитеся, яка армія і яка кількість населення, наприклад, в Сполучених Штатах, то ви побачите, що повірте мені, в нас досить велика армія мобілізованих людей. У нас проблеми з мобілізацією, звичайно, є, це однозначно, але треба вирішити їх за рахунок армії чиновників. Це теж. Ну слухайте, ну як би там не було. А що робити з армією приватних, так би мовити, добровольчих формувальних територіальних громад, які свою функцію, свою місію на початку повномасштабного вторгнення виконали? А їх, вибачте, більше 30 тисяч ос особового складу? Вони далі будуть стояти в Чернівцях на блокпосту, чи десь там на Волині чи на Львівщині? Це нормальні здорові люди, які мають дозвіл на зброю. Ну там є серед них, наприклад, пенсіонери, є серед них люди особи з інвалідністю, їх не більше 10%. А інші, та це слухайте, ну я вам вже тільки що назвав багато-багато бригад взагалі без додаткової мобілізації. Нам треба не стільки змінювати закон про мобілізацію, скільки навести лад в самому цьому законі за допомогою інших інструментів. Ну, умовно кажучи. Чи треба міняти законодавство для того, щоб врегулювати правила вручення повістки? Ну то для цього треба міняти закон? Та постанови Кабміну хватить отак. от. Чи треба міняти законодавство, щоб, наприклад, сказати, як військовому зі зброєю реагувати, коли на нього пригають сокирою? Для цього треба міняти закон? Та ні, для цього не треба міняти закон, щоби представник ТЦК міг себе захищити під час війни, будучи в формі збройних сил України, не гірше ніж будь-який правоохоронець. Ну ви собі Василь, уявіть, хтось сокирою пригає на патрульного ну, ну, Я лише скажу, що було таке відео, коли чоловік там на автівці спершу почав збивати працівників ТЦК, а потім почав вимахувати сокирою. Там ну да, цей, цей випадок був такий. Ну так от, якраз в контексті цього випадку. Тобто, дуже багато людей, які пішли в войні сили України, отримали поранення. Сьогодні далі продовжують службу, працюючи в ТЦК, треба врегулювати їхні повноваження. Для цього достатньо постанови Кабміну зробити було ще два роки назад, і у цих от операцій бусік взагалі не існувало би в нашому медіапросторі. Ви бачили коли-небудь десь на російських пабліках, щоб було мочилово мобілізації. Ви таке бачили? Тобто країна агресор мобілізовує сотні тисяч людей, і в них там тишина з цього приводу, Боже збав, А в нас собі таке дозволяють перекриття шляхів під час воєнного стану. Да? Тобто, стурбовані жінки майбутніх ухилянтів перекривають шляхи. Ну, ну, це в Чернівецькій чи якій-то області нещодавно були там це... різного штибу мітинги. Це в Або... Закарпатській області. Чи в Закарпатській, перепрошую. Да. А в Чернівецькій об... області оце ситуація в космочі. Чи... Де таке ми бачили в країні агресора? А вибачте, а ми як збираємося захищатися в цій ситуації? Держава може зникнути, розумієте? А в нас різного штибу появляється умовно, скажу правозахисники. Ви знаєте, я теж адвокат, я теж за дотримання прав людини. Але чи появилися би оці всі речі в медіа цей, перепрошую, цей весь срач, якби врегульовано було якої форми посвідчення? У працівника ТЦК, де він має право вручати повістку, і яке покарання, якщо починають там ото бігати, втікати і так далі. Це ж можна зробити постановою Кабміну. Не треба тягнути е, в кота за одне місце вже на протязі півроку. Е, це взагалі, ну ви знаєте, це, це зелена команда умудрилася цими речами посварити з ДСУ і жирний тил. Це перша теза. І на сьогоднішній день вони ще й умудряються посварити одних ЗСУ з іншими. Бо ті, хто на передовій кажуть, що тут ти які там в тилу роблять, ну це, ну це ж на голову не налазить. Бо в багатьох тих, хто на передовій вдома є діти. Розумієте? І не всі з них ходять в школу. Когось є і старші. Ну, наприклад, е, далі, тобто. Протиставити одних зсу іншим зсу вони намагаються в своїх медіа помийках зелена команда. Наприклад, за рахунок того, що 30% лише воює, а інших 70% шлангують. Ми можливо про це говорили, але коротенько. Я хочу сказати, що в нас вздовж північного кордону з Білоруссю там сидять війська, які не беруть участі бойових дій, бо там їх немає. Але вони там є. В нас одного льотчика, який вилітає на бойове завдання, обслуговує там 10-20 техніків. Вони теж не воюють. І знову ж таки. Генерал Сивський буде проводити аудит. Чому ж то тільки воюють, а 70% шлангують? А хто в окопі сидить, він ж не розуміє, бо йому там ну, не, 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 нема часу для великих аналізів інформації. Да? Він почув нічогося, то ми тут офігачимося, а хтось військовий получає зарплату і сидить десь там, не воює. А я хочу сказати, а кого генерал Сирський буде провіряти? Сухопутні війська, якими командував Сирський, <с>? якого підпорядкувалися тих і 30, і тих 70? Ну ви ж розумієте, для чого це робиться? Це робляться інформаційні вкиди, бо я вже наголошую. Жодна країна світу не зможе перемогти українців, окрім самих українців. А хто відповідає за інформаційну політику зеленої команди? А це там є а там є журналіст, який колись вимаршовав у <рик> формі в, юного ДНР це на каналі Freedom, Там з ним Макарук, наш ваш побратим і <рик> мій <рик> хороший знайомий, так нормально за? <кій> як то кажуть, щепився. Ну і там достатньо заруба. таких та Заруба, заруба вам скажу, але справа в тому, що інформаційна політика сьогоднішньої команди формується в офісі Єрмака, а саме паном Подоляком, який дуже уміло працював в Грузії, який, який стрибав Єдену... з Януковичем по пеньках колись так. А mm -hmm. то це вже було пізніше. Спочатку він працював в Грузії, як він хвастався, сварив цих росіян і грузинів, і дуже уміло, тому що бачите, от наслідки. А потім він ще працював в Білорусі. Його викинули з Білорусі за те, що. Що він критикував Лукашенка щодо нелояльності до Росії, тобто ви розумієте, в інтересах якої країни він працював в Білорусі? А потім він працював з Януковичем, і сьогодні він самий найкращий політтехнолог і формувач е, по, е, порядку денного для медіа е, для єдиного марафону, і так далі. Тобто, пан Подоляк. До речі, саме пан Подоляк я не можу зрозуміти з якого біса, але він брав участь у мінських перемовинах. Ой, перепрошую у Стамбулі, Стамбул, 1 а його рідний брат, полковник спецслужб Росії. Тобто, ви знаєте, таке враження, що нашим всім, взагалі, от команді Зеленого, як то як пороблено, вони туди або пнуть людей з родичами в Росії, або пнуть самих росіян, або пнуть е, в наші е, кабінети, скажімо так, таких як суддя Львов з російськими паспортами. Тобто, їм як то як пороблено і задавнено, і я вже відчуваю, що яйця Резнікова викачувати по 17 не вийде у нас Бо, буквально що, там е, е, Так. У нас Добре. буквально хвилинка, але що там є? Я буквально дуже коротко тут багато що коментувати, але ваш аналіз. значить народна депутатка Мар'яна Безугла разом з депутаткою Третьяковою подають такий законопроект, де передбачено кримінальна відповідальність аж до довічного ув'язнення, якщо певні особи держави не уповноважені, будуть представляти в міжнародних організаціях Україну. Ну, ми розуміємо, про те, кого це в основному йде Про Тут буквально хвилинка, але просто поясніть це. Це це як? Це вона єрмака має на увазі, який не Просто ну, він же не, не, не депутат, не, не, не міністр. Вона хайкує, вона будь. Василю, вона хайпує для того, щоб впізнаваність прізвища, що давно її не чутно було, то вона атакувала залужну, то ще якісь діч якусь прописувала. То вона кричала, що треба розстрілювати солдатів без суда і слідства в умовах бою. То вона ще народжувала законопроекти щодо тези, верніше, щодо мобілізації жінок. Їй треба хайп цим хайпом. Вони знівельовують парламентаризм і працюють в напрямку. Правильно, в напрямку авторитарного режиму, в напрямку, один зеленський шість менеджерів це все елементи одного ланцюжка узурпації влади в Україні. І я на своєму ютуб-каналі з цього приводу. Маю відео шлях до і якраз таки Це про те, як формується, як формувався він вже сформований авторитарний режим в Україні, особливо під час повномасштабного вторгнення. Тези Корнієнка ми тестуємо президентську республіку. Тези депутатів Слуги народу», що нам потрібна диктатура. Це, це, це депутат. Все де, депутат елемент. Демченко від Слуги народу сказав, що нам трішки диктатури в принципі непогано під час війни. Ну, це нормально. Це тези. Це все ланки одного ланцюжка. Вони формують своїми оцими Речами, моношашечками хочуть легітимізувати у нас диктатуру, і це є серйозна загроза для демократії, і це бачать вже всі. Так, от знівелювати роль парламентаризму різними речами. Тобто, приймуть закон, все помножимо на ноль парламент. Не приймуть, похайпуємо на своїй фріковості. Ну це ж фріки. Ну ви ж розумієте, що це фріки? Ну я це розумію так. І от вони на цьому хайпують якимись законодавчим спамом, якимись такими контроверсійними нормами. Ну, ще не вистачало, щоб за це за цю діч проголосували. Знаєте, це десь так приблизно виглядає. Дякую так. вам дуже, що долучились. Я ж закликаю наших шановних глядачів підписуватися, лайкайте і коментуйте, як ви ставитесь до заяв щодо того, що українці мають мало людей, кидають на фронт. Про тому, що ми не проти кидати людей, просто дайте нам не кидати, а направляти людей на фронт, але дати нам достатньо зброю. Бо, скажімо, збити нас літаків хорошими ракетами, це багато чого варто. Руками і лопатами ти цих ці літаки не зіб'шивати. Тим чином ти рятуєш багато людей. Ну тобто, от цікава, ваша думка з цього приводу. Мобілізація 18 років. Теж цікаво почути, зрозуміти, як діяти далі. Ваші думки, думки нашої громади, дуже для нас важливі. Дякую, дуже пане Ігор. Ігор Лапин Був з нами, майор збройних сил України у відставці. Народний депутат України 8-го скакання юрист і учасник війни починати з го року. Дякую дуже, пане Ігор, Залишайтесь за ФМ Галична. Бережіть себе донатимо на Збройні Сили України. До побачення.